Що ви знаєте про історію? Крім того, що дуже добре засинати під випуски на Ютубі, де монотонним голосом розповідають про чергову подію з персонажами, датами та іншими цікавими і напрочуд занудними фактами.
Ганьба в армії. Гітлера не підвищували на службі за гомосексуалізм і сексотство.
Я так вже 5 разів намагався подивитись випуск про розпад Чехословаччини, і там чомусь так і не згадали, звідкиля появився той ваш Роберт Фіцо, і чого він такий мудак. Проте з хороших новин, український контент переживає досить непогані часи, а конкуренція серед науково-популярних шоу та історичних каналів справді сильно тішить. З поганих новин хотілося би почути, наприклад, ту ж історію, але дещо спрощено, ненав'язливо та з ноткою іронії, якою було сповнене наше життя, і, звісно, без бажання залізти в помиральну яму. Бо чомусь, коли ми згадуємо про золотий батон Януковича, то всім смішно, а от розповісти щось про Шевченка, відходячи від страждань та рабства, це вже поза нашим уявленням. Українська історія сповнена героїзму та курйозів, і в цьому проекті ми про них неодмінно розкажемо. А ще звернемо увагу на Львівщину особливо, а то ви лише про п'яну вишню і круасани знаєте. Сьогодні ж у випуску ми згадаємо бій під Крутами, що це таке та чому про нього говорять, маючи різні точки зору. Щоб трошки влити вас в контекст, нагадаю, що то за бій, хто там герої, а хто козел. Спойлер, все та ж русня. Та чому більшість з нас пам'ятає назву, а про що конкретно йшлося, не особливо то і розповість. Для початку поставимо собі часові рамки. І так, знаю, ви не особливо любите дати, тому я все максимально спрощу. Це було трохи більше, ніж 100 років назад, а саме в 1918-му. Це той час, коли от-от як закінчилася Перша світова війна, Російська імперія вже почала будувати комунізм на чолі із сушеним трупаком, що досі лежить біля Кремля і ніяк не згниє, а Україна намагається відродити власну незалежність. Захід України терпить від окупації поляків, які чомусь вирішили, що то їхні території. А Українська Народна Республіка, це та, що УНР та включала більшість наших земель в центрі та на сході, потерпає від навали більшовиків. Так саме тих виродків, які через декілька років проголосять про нове ракове утворення на планеті – Радянський Союз, та будуть отруювати наше життя аж до сьогоднішнього дня у вигляді сучасної Російської Федерації. І от, власне, в цей період ті ж більшовики відправляють своїх немитих Іванів на Київ, а ми, в свою чергу, героїчно захищаємось. До речі, зараз буде хвилинка короткого контраргументу для наших громадян, які все ще називають русняву мову рідною. Так от, ваші предки балакали українською, а приблизно 100 років назад була така ж війна, як сьогодні, із вбитими, пограбованими та зґвалтованими. І по результатам програшу ваші предки в часи окупації почали говорити російською, виховуючи вас нею. Тепер живіть з цією інформацією. Більшовики пруть на Київ, на вулиці січень місяць 1918 року, оборонятись якось потрібно, а до народження пса Патрона та Кирила Буданова ще років так 100.
І один з перших таких боїв припав на залізничну станцію Крути за 130 кілометрів від столиці в сторону боліт. Донедавна у масовій культурі був міцно вкорінений образ Крут як героїчного бою 300 юнаків, що своїм життям прикривали ту ж столицю, бо, мовляв, бездарна влада не подбала про захист українських кордонів. Між іншим, зараз щось схоже відбувається в інформаційному полі, коли закидають про готовність до російської навали 2022 року, забуваючи, що жертва загалом невинна. Також традиційним є порівняння крутів з фермопілами, і це, якщо що, не різновид вірусу папіломи, а битва, де були ті самі 300 спартанців, Ксеркс і все таке інше.
Сили спецоперацій.
Як би там не було, у всіх варіантах розповіді про Крути маємо акцент на особистому героїзмі, самопожертві і трагічній загибелі наших бійців у нерівному бою. Але от що там відбувалося насправді, давайте зараз детально розберемося. Ми спробуємо спростувати деякі міфи та паралельно розповісти вам факти, щоб було про що сперечатися з п'яними родичами на Великдень. Отже, сам бій відбувся 29 січня, проте за день до цього, 28 січня, у містечку Бахмач, що за менше як сотню кілометрів від епіцентру подій, з'єдналися дві так звані революційні армії більшовиків. Перша під командуванням Петра Єгорова та друга під командуванням Берзіна. Більшовики розпочали наступ на Київ вздовж лінії Бахмач-Ніжин-Дарниця, а командував цим парадом виродків такий собі Міхаїл Муравйов. Розуміючи дисбаланс сил, українські війська відступили з Бахмача до Крут на чолі із сотником Федіром Тимченком. Командування очікувало удару з боку Полтави, тож туди, на борщі галушки, відправили основні сили наших військ. Під Крути ж вирушило 300 студентів першої української військової школи та 116-го помічного куреня, де, окрім шановного студентства, були ще гімназисти. Останніх відправили на фланги, подалі від імовірної лінії зіткнення, поки бронепотяги маневрували, обстрілюючи червоних. Піхота ж почала готувати оборону, копаючи окопи та вживаючи заходи по стримуванню противника, як от пошкодження залізничної колії. І от несподівано стало зрозуміло, що удар буде не на Полтаву, як про це думали раніше, а вся ворожа нечисть посуне на Крути. З Києва терміново відправили Симона Петлюру з гайдамацьким кошем чисельністю 300 осіб, але все вийшло трошки не так, як планувалося. Не встигли війська дійти до Бобрика,
Bóbr, kurwa!
як довелось розвертатися, оскільки почався заколот на заводі «Арсенал». Таким чином Крути залишились сам на сам з ворогом і довелось відбиватися тими силами, що були, звісно, без джавелінів та байрактарів. Зранку 29 січня більшовики підійшли до селища і розпочався наступ, що тривав цілий день. В найкращих традиціях російсько-українських воєн. Московити штурмували, а українці відповідали влучним та сильним вогнем.
Проте, як не крути, під натиском противника наші сили були змушені організовано відступити, зруйнувавши залишки залізниці і суттєво стримуючи ворожі бронепоїзди. Так тоді штурмували поїздами, і ні, це не були типові плацкартні вагони, де верхнє бокове біля туалету застосовувалося як суперзброя. Загалом відступ був добре організований та досить вдалий, і власне це вже не сходиться з масовою версією про мученицькі смерті наших вояків. Проте все ж серед частин, що відступали з-під Крут, не вистачило однієї студентської чоти, яка в кількості 29 осіб потрапила у ворожий полон. Також у полон потрапило ще п'ятеро поранених під час багнетної атаки студентів, що скоріш за все не встигли відійти на безпечні позиції. Загалом сімьох наших поранених та захоплених бійців було відправлено до Харкова, а 27 студентів та гімназистів за наказом такого собі Павла Єгорова розстріляли петроградські червоногвардійці. За підрахунками сучасного дослідника Ярослава Тинченка, українська сторона втратила від 33 до 40 юнкерів, гімназистів та студентів, семеро потрапило в полон, а від 55 до 65 чоловік отримало поранення. Втрати ж більшовиків сягнули майже 300 осіб вбитими, що переважало наші в декілька разів. І це при тому, що оборону тримали в основному студенти та гімназисти, на противагу регулярній, якщо так можна виразитися, армії ворога. А тепер ми підготували аж 6 фактів про битву під Крутами. Не дякуйте, які детально розповідають про події майже сторічної давності. Так, ми молодці, і так ви будете теж такими, якщо запам'ятаєте їх та будете розповідати оточенню, їдучи в маршрутці на роботу.
Eh? Ah, mi scusi.
Ми будемо порівнювати наші факти з так званою традиційною версією подій, тому занотовуйте. Перше. Кількість учасників бою і загиблих. Умовно, традиційна версія повідомляє, що більшовицьким ордам протистояло всього 300 студентів. Так, це серйозний канал, і ми не будемо вставляти жарт про тракториста сюди. І майже всі з них або загинули в бою, або потрапили у полон та були там закатовані. Насправді студентів було приблизно 500 осіб, та окрім них участь в сутичці брала артилерійська батарея сотника Лощенка, група офіцерів з раніше сформованого штабу та частини вільного козацтва. Всього, за найскромнішими підрахунками, з українського боку було щонайменше 800 учасників бою, а студентів, за свідченнями командира Аверкія Гончаренка, прислали як допоміжну силу. Точна кількість загиблих невідома досі. Той же ж Гончаренко у спогадах говорить про 250 осіб. Сучасні ж оцінки стверджують про 70-100 чоловік. При цьому більшовиків втрачено тільки вбитими щонайменше 3 сотні. Друге. Безоборонні діти. Одна з улюблених тез так званої традиційної версії, яка акцентує на молодому віці учасників та нестачі набоїв. Поетичним висловленням цієї тези став твір Олекси Стефановича «Крути. Дайте набоїв, набоїв нема.
В полі далеко набої. Насправді ж у бою під Крутами брала участь як мінімум одна артилерійська батарея під командуванням сотника Лошенка, про якого згадувалося вище. А за деякими свідченнями їм допомагала ще й батарея під командуванням Алмазова. Самі ж крутянці виїхали на позиції зі стрілецькою зброєю і запасом амуніції. Так, на Леопарди та F-16, але теж не голі та босі. Третє. Крутянці як єдина оборона Києва. Наприкінці січня 1918 року у Києві та на найближчих підступах до столиці перебував республіканський полк під командуванням Петра Болбочана та корпус січових стрільців, а 30 січня до столиці добрався ще й полк імені Костя Гордієнка під командуванням полковника, пізніше генерала Всеволода Петріва. Якщо ви спитаєте, чому ці війська не були вислані в сторону Крут, то тут все максимально просто. У цей самий час в Києві тривав заколот більшовицьки налаштованих робітників заводу «Арсенал», що складались переважно з росіян за походженням. Яка несподіванка. Тому поки під Крутами наші військові стримували зовнішнього ворога, решта військових боролися з, якщо можна так виразитися, сепаратистами в серці країни. Четверте. Безнадійний відступ. Традиційна версія зображує відступ крутянців як логічне завершення наперед безнадійного героїзму. Насправді відступ наших бійців не був просто залишенням поля бою. Відступаючи, вони зруйнували або серйозно пошкодили частину залізничного полотна і цим затримали ворожий наступ. Більшовики були змушені витратити час на ремонт колії, яка зусиллями студентського куреня стала на якийсь час непридатною для використання. Бронепотяги більшовиків на той час були їхньою головною зброєю і в результаті перетворилися на баласт, що застряг десь на теренах нашої держави. П'яте. Фермопіли. Стало звиклим порівнювати крутянців із загоном 300 спартанців у Фермопільській ущелині в контексті героїчної загибелі проти значно чисельнішої армії. З точки зору реальної картини того, що відбувалося у Фермопілах, таке порівняння є, як мінімум, некоректним. Справа в тому, що у Спарті існував закон, згідно з яким воїнів, що відступили з поля бою, навіть якщо відступ був обґрунтованим, вбивали як боягузів. Тому для справжніх спартанців вибір стояв не між геройською загибелю і прагматичним вибором життя, а між геройською загибелю від рук чужинців і ганебною смертю за безпідставними звинуваченнями від рук своїх. Саме до цього моменту апелює епітафія пам'яті 300 спартанців. Подорожній, коли ти прийдеш в Лакедемон, повідай, що ми не відступили від закону, готові померти. Справжніми героями Фермопіл була тисяча воїнів з Платеї, які обороняли перевал разом із спартанцями Леоніда. Їх не зобов'язував закон про боягузтво, але вони вибрали смерть разом із спартанцями. Шосте. Брак контексту. Традиційна версія переважно не враховує контекст, у якому діяли крутянці. Як згадувалося вище, під час бою під Крутами у самому Києві тривали запеклі сутички. Уже це не дає можливості всерйоз говорити про одних у полі студентів. Крім того, своєю диверсією на залізничній колії крутянці затримали більшовицькі війська на кілька днів. Київ більшовики змогли взяти аж 5 лютого 1918 року, через 6 днів.
За цей час зі столиці були евакуйовані центральні органи влади, документи, цінності та відбувся організований відступ військ. При цьому сам відступ не був надто глибоким. Штаб УНР переїхав у селище Гнатівка під Києвом. А що найголовніше, ця затримка дала можливість завершити переговори з кайзерівською Німеччиною про підписання мирного договору, що означало міжнародне визнання української держави і автоматично робило більшовиків окупантами території суверенної держави. Якщо підсумувати реальні факти і цифри, то виходить принципово інша картина, ніж пропонує широкому загалу так звана традиційна версія подій. Оборонці Крут із самовідданих і безпомічних жертв перетворюються на людей, завдяки яким вдалося досягнути стратегічні цілі, не тільки у військовому сенсі, але й у сфері міжнародної політики та визвольної боротьби. У цьому випадку їх логічніше порівнювати не зі спартанцями, а власне з нашими кіборгами з Донецького аеропорту. І ті, і інші за рахунок власної мужності, самопожертви та відчуття відповідальності за державність зуміли протистояти значно більшій кількості ворогів. Крім того, вагомою проблемою мученицької версії є тупе питання в лоб, заради чого все відбувалося. Типу, загинули студенти, ворога і так більше, могли би просто здатися, і совок прийшов би на декілька днів раніше, зате всі були би живі. Але якщо вивчити контекст, то саме ці події призвели до логічного продовження боротьби. І станом на сьогодні ми не перетворилися на диктаторську бородавку під назвою Білорусь. Такий собі Юрій Шевельов якось зазначив: ми вчимо своїх дітей гинути за Україну. Чому ми не вчимо їх жити для України? І, власне, воїни битви під Крутами дали тоді нам такий шанс. Шанс, який ми досі використовуємо.